На зупинці краєзнавчий музей у Полтаві кілька людей чекає на громадський транспорт. Цю зупинку на понад 2 місяці через ремонт дороги перенесли на інше місце – у сторону мікрорайону Поділ. А нині маршрутки та тролейбуси зупиняються і навпроти обласної бібліотеки.
Зручніше тут, мені здається. Тому що тут якось з усіх боків можна підійти, а там воно якось в ямі, і підніматися відтіля важче до будинків. В основному же жилий фонд з цієї сторони, тому ця зупинка набагато зручніша.
Коли її цю зупинку закрили, я вже виходила в центрі. У центрі виходила і йшла, бо мені звідси знизу незручно було підніматися.
Увесь громадський транспорт на зупинці «Краєзнавчий музей» має забирати пасажирів від 26 серпня, говорить начальник міського відділу з питань транспортних перевезень Артем Іванюк.
Вже з сьогоднішнього дня там приватні перевізники зупиняються. Сьогодні ввечері приберуть той тимчасовий павільйон, і завтра зупинкою, яка має назву «Краєзнавчий музей», можна буде користуватися.
Забирають пасажирів поки і на місці, куди була перенесена зупинка.
Тут же нічого немає, що нам треба. Все там знаходиться, і треба всім повертатися назад.
Ремонтні роботи біля зупинки тривали від 18 червня. На нове дорожнє покриття із бетону виклали бруківку, говорить заступник голови Полтавської міськради Євген Ричка.
Було прийнято рішення зробити в іншому вигляді дану зупинку, для того, щоб ця зупинка, ця проїжджа частина зупинки держала навантаження всіх транспортних засобів, які під'їжджають до цієї зупинки. Роботи по дорожньому покриттю були завершені 2 тижні тому, але не відкривала зупинку, тому що виконувалися роботи по тротуару.
За словами Євгена Рички, у скільки обійдеться бюджету громади ремонт цієї ділянки, буде відомо, коли підрядник надасть акти виконаних робіт. Дарина Литвак, Микола Єрьоменко. Новини на Суспільному. Полтава.